Усім доброго дня! Ви на каналі Halyna з мультиварками. Сьогодні ми з вами приготуємо в мультиварці запечені курячі крильця в солодкому соусі унагі. Я використовую отакий варіант соусу унагі, мабуть, є ще багато інших варіантів. Головне, що він густий і має солодкий присмак. Беремо сімдесят мілілітрів такого соусу, додаємо до нього одну чайну ложку солі, одну чайну ложку гранульованої ріпчастої цибулі, одну чайну ложку меленої паприки та чверть чайної ложки меленого мускатного горіху. Хто полюбляє, додайте ще дрібку гострого перцю. Усе це гарненько перемішуємо. Тут у мене кілограм курячих крилець і ретельно змащуємо цією сумішю наші курячі крильця. Гарненько перемішуємо, щоб крильця рівномірно просякли. Змащені у такий спосіб крильця залишаємо на дві години за кімнатної температури або ж на цілу добу у холодильнику. Тепер у чашу мультиварки наллємо дві столові ложки рослинної олії і вкладаємо крильця до чаші мультиварки наступним чином. Перший шар отак, зовнішньою шкіркою донизу. Коли вклали перший шар, другий вкладаємо навпаки, зовнішньою стороною, зовнішньою шкіркою до верху, щоб потім було зручно поміняти їх місцями з нижнім шаром крилець. Зачиняємо кришку, обираємо програму «Випічка» на сорок п'ять хвилин. Натискаємо пуск. Якщо у вас, як і в мене сьогодні, мультиварка-скороварка, тоді на програмі «Випічка» клапана знімаємо. Якщо ж у вас звичайна мультиварка, тоді з клапаном нічого не робіть. Солодкий соус унагі дуже швидко карамелізується. Через це на нижньому шарі крилець дуже швидко може з'явитися темна скоринка. Тому вже через двадцять хвилин після увімкнення ми з вами обов'язково перевернемо крильця. Ось двадцять хвилин сплинули. Подивимось, що там з нижнім шаром. Ось бачите, як нижні вже присмажилися. На місця нижніх тепер кладемо верхні. І таким чином міняємо всі крильця місцями. Тепер у нас усі, що вже підсмажилися зверху, а всі, що ще ні, знизу. Щоб до кінця програми в нас нічого не підгоріло і гарненько пропеклося, додаємо у чашу сто мілілітрів води. Зачиняємо кришку і чекаємо кінця програми випічка. Ось наші крильця. Подивимось, що там з нижніми. Бачите, нижні крильця теж гарненько карамелізувалися. Тож викладемо все на тацю. Ось наші крильця, не лякайтеся цього темного кольору.
Тут у нас нічого не підгоріло і не пересмажилося. Це просто закарамелізувався солодкий соус унагі. Через нього смак крилець трошки солодкуватий, але вони дуже смачні, повірте мені. Всім смачного! Якщо вам сподобався цей мій рецепт, ставте вподобайки, ходіть на мій канал і залишайтеся зі мною. І ще побачимось! На все добре!